Друзі, всім привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, ще один салат на зиму з огірків, нарізаних шматочками. Це, як завжди, просто, легко, не потребує багато часу, а також світла. Я вам розкажу про свої минулорічні експерименти, щоб ви не допускали моїх помилок. І тоді взимку ви з гордістю будете відкривати чергову баночку запашних огірочків. Отже, як завжди, я беру огірочки середнього розміру. Нарізатиму я їх на 8 частин. Також ще можна нарізати бочечками, такими, наче як ми робимо огірки по-фінськи, але я люблю ось так. І ось перше щодо моїх експериментів, це я минулого року спробувала зробити цей салат кільцями. І я вам скажу, друзі, це було зовсім не те, не робіть так. Якщо ж вам потрапляють ось такі маленькі огірочки, то можна розрізати на 4 частини або навпіл. Нарізані огірки одразу відправляю до каструлі або миски достатнього розміру. Далі беру цибулю, у мене ось така дрібна, я завжди для консервації використовую невелику цибулю. Якщо у вас цибуля такого ж розміру, як в мене, то просто розріжте її на 4 частини. Якщо ж більша, то розріжте ще кожен шматочок навпіл. Ось так приблизно. Другий мій експеримент заключався в тому, що я нарізала цибулю тонкими кільцями. І це, друзі, теж було не дуже смачно. Нарізану цибулю відправляю до огірків, одразу все в одну каструлю чи миску, де воно буде маринуватись. Далі мені потрібно приготувати розсіл. Воду для нього я беру кімнатної температури. Кількість солі тут підвищена, тому що огірки в цьому розсолі лише промаринуються, потім ми його приберемо. Тому дуже зручно заколотити стільки розсолу, скільки вам буде потрібно, а не кинути сіль в огірки і потім думати, скільки ще долити, скільки досипати. Даним розсолом я буду заливати огірки з цибулею, тому розчиняю сіль та заливаю огірки. Заливати я буду доти, доки вони повністю покриються. Не вистачило літра, заливаю ще, але на вказану порцію я використала 2 літри води. Ще раз наголошую, що розсол ми готуємо певної концентрації і заливаємо стільки, скільки нам знадобиться, тому що каструльки у всіх різні. Ретельно перемішавши, залишаю огірки настоюватись від 2 до 4 годин. Через 4 години я беру ось такі півлітрові чисті вимиті з содою баночки та кришечки і починаю складати. На дно я кладу суміш перців, пів чайної ложечки, але обов'язково, щоб туди потрапив духмяний перчик, та лавровий листочок. Якщо великий, то беру половинку.
Далі беру ось таке сито, або можна ще таку ложечку з отворами, та перекладаю огірки з цибулею. Можна одразу злити на сито весь розсіл з огірків, але мені так зручніше. Паралельно ще слідкуємо, щоб цибулька розподілялась більш-менш рівномірно. Банки я наповнювала щільно, і тому з порції 1,5 кг огірків в мене вийшло 4 півлітрові банки. Тепер банки без розсолу, де лише самі огірки та цибуля, я ставлю у каструлю, у якій буду стерилізувати, застеливши дно рушничком. А в окремій каструлі зроблю маринад. Для цього наливаю питну воду і додаю лише цукор та оцет. Сіль я вже додавати не буду, так як огірки вже просолені. Ставлю на вогонь і даю маринаду закипіти. Тепер, щойно закипівшим маринадом, я заливаю баночки. І дивіться, чому зручно, що вони вже стоять в каструлі. Якщо б вони стояли на столі, мені б довелося повну гарячу банку переносити до каструльки. Це є не дуже зручно. А так, вони вже готові, вже стоять, залишилось лише залити водичкою та поставити на вогонь. Баночки стерилізуються відкриті, кришечка лише лежить зверху. Процес стерилізації починається від моменту закипання води в каструлі. Тому, коли закипіло, я засікаю рівно 5 хвилин, більше кип'ятити не потрібно. Через 5 хвилин баночки обережно витягаю за допомогою рушничка та міцно закручую. Ту ж саму операцію повторюю з усіма підготованими баночками. Далі накриваю рушничком і залишаю на столі до повного вичахання. Куштувати такі огірочки можна вже через 3 тижні. Вони об'єднають всі смаки в собі і можна насолоджуватись. Ось і все, друзі, дуже класний рецепт, який є обов'язковим в моєму списку приготування на зиму, готовий. А я вам, друзі, як завжди, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!